Кожний ранок починаю зі склянки теплої води. Часом п'ю й дві. Я впевнена, що це не пошкодить нікому.
Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, яка у нас краса зранку. Сьогодні нам обіцяють 35 градусів. У нас знову цей тепловий <clears throat> ковпак тут. І все би було нічого, окей, знаєте, би пережили. Ну що, але ж, ця температура, це все несе за собою підводні каміння. Нам прогнозують сьогодні знов бурю ввечері. Одна була недавно, тепер буде ще одна. І я так розумію, це буде не остання. Тому що той самий прогноз на 10 днів вперед показує, що дощ у нас буде і буде, і грози, і бурі нас ще чекають попереду. І нічого не поробиш. Але ж кажу, що людям дістається більше. Той самий Техас, та сама Вірджинія, Кароліни штати. Там також гуляють бурю. О, бачите? Поломані дерева. Сподіваюся, що наші дерева будуть на місці, які навкруги нас. А я приїхала до роботи. Цей тиждень у нас такий інтенсивний. Двоє діток вдома. Я вже відвикла від старшої, тому що вона була у школі, тепер вона вдома. Цей тиждень, цілий тиждень вдома. З понеділка йде у табір. І тоді вже буде знов трошечки легше. А поки так, як є. А подружка на місці. Зранку у нас 9:30 я на роботу приїхала, а вона сидить, заглядає з-під травички. Така духота, це для неї рай, звичайно, тут. Гріється. Дивіться, хто в гості прийшов до нас. Маленьке Бембі. Заховалося за хатинку. Дітки сплять. Раді б його було побачити. Все таке у плямках.
Саменькі. Обід для дівчаток готовий. А ще сьогодні їм приготую хамас, як вони тут називають. Це пюре з оцього чікпіза, з нута. З додаванням тахіні, чесночку. Я додаю сюди жареної цибульки і морквинку. Гарно це все піджарюю, підтушую, потім пропускаю все через блендер, додаючи лимонний сок туди, посолити. Ой, дітки так люблять. Полюбуюся оцією красою і ховаюся в хату, бо у нас штормове попередження. Знову йде до нас якийсь шторм. Я сподіваюся, що це все мені зараз тут не полетить. Треба було попідв'язувати, я деякі попідв'язувала. Шкода мені, як це поламається. Ой, щось у нас шторми за штормами. Сьогодні у нас 34 прив'яла, дивіться, моя гортензія. Ну так 34. Це не шуточки. Да. І тут у нас пік цвітіння. Троянди починають. Виглядають як здорові, свіженькі. Бачите? Ось це щось загнулося. У інший бік, відвернулося від мене. І білі, чистенькі поки. Вони не встигали відкриватися, як вже були коричневі. Хоча ця тут ще щось має. О, є. Падло. Нічого, побачимо, що з цього буде. Уже як є. Дивіться, що у нас на небі. Блискавки отам уже блискають. Боюся, щоб ці дерева тут не посунулися на нас. Я загнала машину на драйвей. Побачимо, що з того буде. Сподіваюся, що нічого не поломиться. Все вистоїть. Тому що не хотілося б зараз знов залишатися без світла, якби це ще дерево тут впало на ці дроти. Минулого разу дерева повалило. Не біля нас, але були звалені дерева. Сподіваюся, що це все також вистоїть. Оці мої красятюлі. Побачимо. Почалося.
Шумить, дує. І вже дощик починає накрапати. Хотілося, щоб це все вистояло. Вітер дує добре, і огірки може позривати, і виноград може зірвати, і отут стелю цієї газеби може зірвати. Цим дубом також гойдає. Сусіди хотіли цей дуб зрізати, але не встигли. Вони бояться, що він гупнеться на хату їм. Дує. Дощик ще ніби крапає, вітру нема. І дивіться, веселка. Ось вона. Це її постійне місце у нас біля хати. Зовсім змінилося. Була ніч, став знов день. І маємо щастя бачити ось таку красу завжди над нами. Все заспокоїлося, перейшло, як і не було. Все вистояло. Все було не так страшно, як виглядало. А я любуюся однією веселкою, а то ще одна є. Не така помітна, як перша, але є, бачите, так збоку видно краще.
Де друга?
Ну от на горі дивись.
То це одне.
А ще вище дивись. Отуди дивись, отам видно її добре. Отам.
Ага.
Чудеса. Іду дивитися до своїх кіть. Ні, нормально вистояли. Дивіться, ожили зразу. Все зразу ожило. З цієї сторони неба уже чисте. А з цієї, ну, веселки такої шикарної я ще тут не бачила. Тим більше дві зразу. Яка краса. Вау. Сусіди, бачу, також виходять, знімають. Дві. Дивлюся, чи нема третьої. Нема.
І огірки вистояли, як кажуть, з великої хмари та малий дощ. Помідори. Отам, бачу, дві є. Отам, бачите, що вам видно. Тут якась є. Так з'являється десь по одній. Але багато нема. Огірків є трохи. Питаюся, Степан, ти сьогодні огірки знімав? Ні. Але такі маленькі, що і знімати нема що. Отут є один гарний. Ось такий. Вчора там за гаражем також був один. Зараз подивлюся. Десь отут. Ось він. Ось він. Ось такий. І десь тут ще висів. О, але це, напевно, ще маленький. Цей маленький. Бачите, навіть встигли огірки зібрати після дощу. Цей маленький. Цей. Цей гарнюський. А ось тут не знаю, що за сорт. Такі кругленькі, як м'ячики. Перший раз такий бачу. І ще кругленький є там в долині. І тут ще один є. Ось такий. Якісь вони такої дивної форми. Також, напевно, щось їм не вистачає. Що вони з одного боку грубші, а з одного тонші. Правильно? Ось такі. Якісь покручені. Ось тут ще один красунчик. О. І вийшов Степан. Несе котам їсти. Ну і все, тепер може бути ніч. Огірки вибрані. Все, напевно. І русалки, чуєте. І веселки починають ховатися.
Є у нас тут ще пару ягід. Тут, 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 тут. Ще десь бачила я одну всередині. О. Багато нема. Так, трошки.
На, угу. Горох один заблудився. Дивіться, яке таке освітлення. Чи від цих веселок, чи від чого. Жовті мої гладіолуси є, але я тут до них підсаджувала ще якісь фіолетові. Фіолетових тут не бачу. Ось цей, напевно, буде фіолетовий. Ось цей. А їх є тут 5 десь. Ще не повиходили. Ну.
А ти виділа там це, які огірків зійшло?
Нових?
Ну, дивися.
Та наш нам тих огірків.
Так я не знаю, то що я,
Коли вони будуть родити ті огірки на Новий рік?
та то я туди ті квасні висипав, по-моєму.
Так що, з квашних огірків виросли огірки?
Ну от подивись. Я там закопав їх.
Не знаю, що це таке. Якась чудосія.
Та що, тепло, волого, та й все росте. Малина вже визбирана. Трохи ми збираємо, трохи птахи. Нема вже все. У мене є оце. Базилік. Васильок, чек називається. Навіть не знаю, що з ним робити. Куди його класти. Гарний вийшов, піднявся. А я не знаю, що з ним робити. Кажіть, дівчата, що робите ви з ним? До чого добре? Виноград щось у нас також почав чорні плямки пускати. Це також не добре. Це також, напевно, якийсь грибок. Оце. Оце на листях, напевно, це також це саме. Оце. А ось тут мій гладіолус, бачите? Буде ось такий фіолетовий біля цих жовтих.
Все вистояло. І тут ще один фіолетовий. Ось він. Похилився. Треба підв'язати. Майори починають уже. Троянда. Ну, ця троянда щось не дуже мені подобається. Все рівно щось є на ній. Ой, нічого, якось буде. Ці полягали тут від вітру. Я, до речі, вчора насіяла квіточок ще одних. Уже, правда, пізно, але я пізно за них згадала. Але все рівно тепло, волого, може виростуть. Як вони називаються? Матіоли, нагадала. Там, там, там посіяла. Зійдуть – добре, не зійдуть – друге добре. Знову впав цей. Немає він щастя. Кліматіс цей. Він все паде та все ломиться. Тоненький та й довгий. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Нехай у вас всіх буде завжди гарна погода і нехай нічого вас ніколи не турбує. Bye-bye. Миру та спокою усім.